Вітаємо у рішенні Liga триста шістдесят Підприємець. У цьому відео ми розповімо вам про потужну платформу для автоматизації і управління інформацією, що допоможе вам мінімізувати ризики для усієї компанії. Пропонуємо розглянути рішення Liga триста шістдесят Підприємець, що створене саме для цього. Як працювати з базою законодавства та моніторити зміни? Для вирішення цього завдання у вас є два варіанти. Швидкий доступ у віджеті «Сюжет. Військовий стан». У цьому віджеті відображаються останні зміни по напрямках, які вказані в лівому боковому меню. А за допомогою фільтра ви можете обрати лише ті галузі, які вас цікавлять. Або перейдіть в розділ І П С Підприємець на вашому робочому столі для більш ґрунтовної роботи. І П С – це інформаційно-правова система, де зібрана база законодавства та аналітики і корисних інструментів. Тут доступні вісімнадцять тематичних модулів, в яких ви знайдете актуальну і практичну інформацію для ведення справ. Або можете одразу скористатись пошуком по заданих параметрах. Обирайте, як вам зручніше. Один з найголовніших модулів – це Законодавство України, де зібрана найбільш повна база нормативно-правових актів України, з якими вам доступні такі дії: скачування, друкування, обговорення, пошук в самому документі та постановка на контроль. Контролювати ви можете не лише зміни в окремих актах, але і нові надходження за тематичними напрямками. Для цього скористайтесь кнопкою в правому нижньому кутку. Тиснемо дзвіночок, називаємо папку і обираємо напрям. Наприклад, організація господарської діяльності, ФОП і самозайняті особи. Можна за бажанням ввести додаткові параметри. Зберігаємо. Тепер зміни будуть приходити вам на пошту. Або, щоб їх знайти тут на місці, в правому верхньому кутку натисніть дзвіночок, вкладка «Референти», потім І П С, і тут будуть збережені всі ваші моніторинги. В розділі «Військовий стан: новації» вас чекають усі бізнес-нововведення з аналітичним і правовим супроводом від LIGA ZAKON. Оновлюємо розділ щоденно. Також зверніть увагу на інші модулі, де на вас чекає багато корисної та практичної інформації. Так, у блоці «Типові договори та шаблони» ви знайдете велику базу шаблонів для юридичного або бухгалтерського супроводу усіх сфер вашої діяльності, а в блоці «Вебінари» вам доступні для перегляду вебінари від експертів ринку. Важливий розділ «Податки», де все про податки та ситуації з ними.
Повернемось до інших можливостей Liga триста шістдесят Підприємець. Нерідко при підписанні угод про співпрацю виникає потреба переглянути більш детальну інформацію про контрагента. Скористайтесь модулем «Бізнес-розвідка» чи функціоналом «Contragent» для такої перевірки. Переглянути інформацію про контрагента можна, знаючи основні реквізити, назву або код Є Д Р П У чи прізвище керівника. Функціонал покаже автоматичний аналіз за двадцять одним ризик-фактором по контрагенту, а також ви можете дослідити його зв'язки, вивчити детальне досьє чи ознайомитись з фінансовою інформацією. Встановлюйте партнерів та контрагентів, конкурентів на моніторинг. Варто знати, з ким маєте справу. Цей сервіс також, зокрема, допоможе уникнути зупинки реєстрації в Є Р П Н, блокування П Н Р К. Функціонал «Smart-сигнали» – це якраз той розділ на робочому столі, де ви можете швидко моніторити зміни, які раніше налаштували. В розділах з законодавством в І П С, або через віджет, або дзвіночок, або компанії, про що ми говорили раніше, які поставили на моніторинг в контрагенті. Модуль «Обране». В обраному зберігаються ті документи і посилання, якими ви користуєтесь щодня. Сюди можна додати матеріали як з розділів Liga триста шістдесят, так і зі сторонніх ресурсів. А щоб було зручно знаходити документи, створіть окремі теги. У нас є ще багато цікавого і корисного функціоналу, тому якщо ви хочете дізнатися більше, просто зв'яжіться з вашим менеджером. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання щодо роботи у Liga триста шістдесят, ви можете поставити запитання онлайн, скориставшись чат-ботом, або поставити їх менеджерам інформаційної та технічної підтримки LIGA ZAKON. Ми працюємо для вас цілодобово. Вдалої роботи!